Перевіряють співробітників територіальних центрів комплектування на Буковині та суддю Хотинського суду. В Чернівці з робочим візитом прибув голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. Більше у сюжеті моєї колеги.
Порівнюють доходи та справжній спосіб життя посадовців. У Чернівцях Національне агентство з питань запобігання корупції перевіряє на доброчесність працівників територіального центру комплектування.
Ми проводимо на сьогодні моніторинг способу життя чотирьох посадових осіб центрів комплектування. Це заступника військового комісара, начальника відділення рекрутингу та комплектування Чернівецького міського центру комплектування, начальника Чернівецького ОТЦК Скарапуди Ігоря, попереднього прізвища ім'я Аполів Ігор, а потім начальника Чернівецького РТЦК Миронця Юрія. Це не значить, що в їх діях є порушення, колеги. Це те, де триває моніторинг. І заступника військового комісара з територіальної оборони Чернівецького МЦЦК Панченка Юрія.
Окрім військкоматів, на доброчесність перевіряють суддю Хотинського суду.
Крім представників центрів комплектування, НАЗК здійснює перевірку на предмет можливого конфлікту інтересів судді Хотинського суду, яка приймала рішення, за нашою інформацією, у справах, де адвокатом, і на користь адвоката переважно, у справах, де адвокатом є особа, в якій ця суддя винаймає фактично житло. Це фактично свідчить про наявність ознак конфлікту інтересів.
Голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков анонсує, 10 грудня стануть доступні декларації посадовців та інших публічних осіб. Винятково прихованими залишаться декларації захисників.
З реєстру буде вилучено десь приблизно 100-200 тисяч декларацій осіб, які перебувають в Збройних силах, захищають батьківщину, або їх члени сім'ї перебувають в Збройних силах. По-друге, родичі тих осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це дві основні категорії осіб, декларації яких будуть приховані з публічного доступу, попередні, і які не зобов'язані на сьогодні подавати декларації. Загалом, але на 10 грудня ви побачите не всі декларації. Чому? Тому що декларації за 21-22 роки, строк на їх подачу до 31 січня 2024 року. За 23 рік, тобто за цей, до 31 березня 2024 року.
Проте доходи трьох категорій військовослужбовців все ж відкриють на загал.
Верховна Рада сказала, що декларації військовослужбовців і ті, хто займається безпекою і обороною, закриваються. Крім декларацій працівників військово-лікарських комісій, вони автоматично мають бути публічні і зобов'язані подати ці категорії осіб до 31 березня 2024 року. А також будуть публічними декларації працівників центрів комплектування, прямо це окремо передбачено законом. А також будуть доступні декларації осіб, які, хоча і працюють в силах безпеки і оборони, але дотичні до проведення державних закупівель. Ці три категорії осіб, їх декларації будуть публічними Якщо вони є в реєстрі з 10 грудня, якщо нема, то вони мають їх подати до 31 березня 2024 року.
Повідомити про корупцію можна на сайті органу.
В вересні НАЗК запустила портал повідомлень викривачів, який дозволяє повідомити, по-перше, особам, які є викривачами, тобто працюють в конкретних організаціях, проходять там навчання, поставляють якісь певні товари як постачальники або перебувають у процедурах призначення, тобто як кандидати на посади, це такі особи можуть бути викривачами, якщо вони встановлюють, отримують інформацію про корупційні практики, через портал викривачів можуть звернутися до уповноваженої особи з питань запобігання корупції. Ця уповноважена особа уповноважена сама розглянути таке звернення, але якщо воно відноситься до компетенції НАЗК, наприклад, стосується моніторингу способу життя, така уповноважена особа це звернення надсилає Національному агентству.
Окрім того, чернівецький міський голова Роман Клічук зауважив про можливе створення підрозділу протидії корупції і в ратуші.
Воно ставилося ще на голосування у 2021 році, тобто тоді воно не знайшло підтримки в міській раді. Ну, я думаю, що в найближчий час ми винесемо знову в сесійну залу. Я вже впевнений, що цей раз це підтримують всі.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.